Вітаю, хлопчики і дівчатка, дуже коротеньке відео по модам, які треба встановити і взагалі з якими зручно грати в мультиплеєр. Всі лінки розмістив під відео, а також в Діскорді. Так що не забувайте підписуватись на Discord, і щойно відновлять електрохарчування, можна буде пробувати збирати якісь ігри. Отже, почнемо з кінця, з Quality of Life модів, тобто тих, які роблять наше життя легшими. Перший мод — це Top Panel Extension Pro, який дозволяє вам бачити задоволення по містам, їжу по містам, продукцію по містам, а також люкси, які ви маєте на обмін, і скільки ви з них поміняли вже. А також для тімерсів дуже крута фіча, що видно, в кого скільки стратів, але для FFA то не дуже важливо. А от що дуже важливо для FFA, так то Sailor Cat's Configurable Goody Huts. Мод, який дозволяє вам налаштувати кількість хаток на карті та інтенсивність дропу, тобто що там буде випадати. Деякі суперімбові дропи, такі як титул губернатора, можна вимкнути. Можна також підсилити дропи там в кілька разів. Ну, зазвичай в TPL грають на кількості хаток 1,75, тобто на 75% більше хаток. Це дуже зручно і допомагає виходити в перший золотий вік. Далі комбо-вомбо з двох модів, перший з яких Better Report Screen UI, тобто покращує інтерфейс всіх репортів, таблиць різних, які там є в грі. Воно не дуже потрібно вам, скоріш за все, але без нього не працює другий надзвичайно корисний Extended Policy Cards мод. Мод, який показує, яка картка що вам дасть. Подивіться, там отримаємо 11 продукцій, або 2 науки, 2 культури, 2 задоволення, щастя, золото. Все воно тут враховується, вам легше орієнтуватися з вашими картками, що краще ставить. Це прям імба, але треба ставити два моди, бо цей мод на картки не працює без Better Report Screen UI. Тепер переходимо до модів, які повинні бути обов'язково. Три моди. Перший з яких Multiplayer Helper, або MPH, так, або MPH. Він дуже допомагає вам в мультиплеєрі, ставить там на паузу, коли хтось вилітає, можна реролить, там дуже багато різних функцій, про всіх них, ну, вам, мабуть, не потрібно знати, бо ви, мабуть, не будете хостить, і воно вам нафіг не потрібно. Але якщо ви хочете грати в мультиплеєр, то цей мод обов'язково треба ставити. Другий такий мод — це BBM, Better Balanced Maps. Він робить кращі мапи, краще генерує ваше довколишнє середовище, щоб не треба було страждати на 2.0 клітинках, а якісь там пагорби були, лісочки і взагалі такий нормальний старт в кожної циви. Якщо там ви морська цива, ви З'являєтесь на морі, якщо ви пустельна цива або тундрова цива, ви з'являєтесь в пустелі і тундрі відповідно. Дуже корисний мод, без нього ніяк мультиплеєр не можна. І останній мод, найбільший, найголовніший, і той мод, завдяки якому шоста цива і мультиплеєр в шостій циві досі живий і квітне, не зважаючи ні на що, це Better Balanced Game. Дивлячись на те, що мод вносить значні зміни в гру, але він не змінює основні механіки. Тобто ми досі маємо губернаторів, райони, оце все воно там лишається, але змінюються трошечки цифри, трошечки бонуси цивілізації, трошечки змінено дерево технологій, ну там ці перемички, чи як їх там звуть, щоб, ну, більш воно відповідало реаліям мультиплеєру і щоб було цікавіше грати. Зараз я зроблю дуже короткий огляд на зміни в моді. По-перше, губернатори. Вони всі унікальні і мають трошки інші прокачки. Лян, бачите, можна качати в ліву гілку і грати через парки, або в праву гілку і грати через дуже високе місто якесь. Мокша тепер не лише релігійний, а ще й культурний губернатор. Він трошечки забрав в Пінгали прокачок. А Пінгала от взагалі суто науковий, має дуже круті прокачки на науку, якщо вам так дуже хочеться його туди вкачати. Ну і, звісно, додаткові бонуси до караванів і до <clears throat> будівель в університеті. Магнуса балансили, балансили, ну щось таке вийшло. Додаткові бонуси до будівель в індустріальній зоні по правій гілці, а по лівій гілці бустить внутрячки, ну і також ваше місто промислово бустить. Мені вже дуже важко згадати, що тут конкретно змінилося у Віктора, але він, ну, по суті, він такий самий, як і був, але є нюанс. Бачите, там додатковий бонус до будівництва юнітів. Я не пам'ятаю, чи був у нього бонус до будівництва ядерок. Рейна, суто торгівельний губернатор, дає додатковий караван там зліва харбормастером, багато голди і на зовнішню торгівлю орієнтовано. Зовнішня торгівля, бачите, додаткову науку і культурку вона дає з караванів. Дуже багато можна злутати за деякі циви з великою кількістю караванів. Ну і контрактор також лишився, можна купляти щось за золотко. І дуже круто зроблена Омані, як бачите, вона дає додаткової 2-2 до караванів в МДшку, а також дає дипломатичний вплив і вплив. Звичайний, ну, тобто додаткових послів генерує швидше.
Дерево технологій також трошки змінилося. Я вже не пам'ятаю всі перетинки, що вони тут ставили. Але от кулеметників трошечки посунули вліво. Щось, мабуть, в культурній гілці зробили, я не пам'ятаю вже. Але там Steam Power, де там, я щось тут крутю, не можу знайти. Бачите, на Steam Power додаткові перетинки, щоб не можна було зарашити айронклади на воді дуже швидко. І, ну, цікавіше зараз стало грати на морі, щиро кажучи, бо раніше просто рашили айронклади і на тому все. Ну, там декілька перетинок додали, декілька перетинок прибрали. Загалом грати цікавіше. Є деякі мінорні бонуси в самих формах правління і в бонусах, які вони дають. Merchant Republic дає, там щось картками поміняли, і в неї зараз дві коричневі і дві пурпурові. Там, здається, в неї було дві червоні, одна коричнева і дві пурпурові. Також прикольно зробили автократію, що в автократії, ну і зі спадком автократії ваші монументи дають плюс 1-1, а також добавили до дипломатичного кварталу, також він дає один всього в місті. Там якісь ще були баланси на інші форми правління, але я, щиро кажучи, їх не пам'ятаю. Ще одна крута фіча, що тематичні будиночки дають вам додаткові стратегічні ресурси, тобто якщо ви йдете в раш танків, у вас нема нафти, то, ну, ви все одно можете будувати танки, бо бачите, деякі будинки в червоному районі дають стратегічні ресурси. Також у нас є червоний район ще ангар, який дає алюміній, і там, здається, так, навіть ураніум дає аеропорт. Ну, не знаю, як це пов'язано, але, ну, треба було якось ураніум ще запихнути. Тобто такий на війну дуже потужний бонус в будиночках. Що ще варто згадати? Перебалансили культурну перемогу, що її можна без рокерів зробити, пасивним туризмом за деякі циви. Перебалансили ядерну зброю, дуже вона дорога, здається, наче на 50% дорожче, або, можливо, навіть вдвічі, не пам'ятаю, але дуже тяжко будувати ці ядерки. Ну і, звісно, ребаланс більш ніж половини цив, як мені здається, і лідерів також. Тобто суперімбових занерфили, суперсильних підбафали, якась мета існує, там десь 20 крутих цив і там решта трошечки гірших цив. Тобто зовсім таких безпонтових цив, здається, немає, хоча я, <laughs> як і казав, граю за свої 5 улюблених цив і мені їх вдосталь. Мабуть, лишу посилання на всі зміни в моді. Їх там, здається, сторінок 30. Ну, а також, мабуть, треба лишити вам Discord BBG команди, де ви зможете, ну, в прямому ефірі дивитися, як там відбуваються зміни, які там дебати у всіх людей. Можливо, щось своє запропонуєте, якщо вас не затюкають, то, можливо, десь там місяці за три ваша ідея з'явиться в моді. Тобто дуже все офігенно зроблено, приємно грати, зроблено все, щоб можна було швидко грати, і, щиро кажучи, за 4-5 годин партія доходить до кінця. Оцю партію з усіма завантаженнями, з перекурами, там, з переривами і зі зборами ми зіграли десь за 5 годин. Тобто з початку до кінця 105 чи 106 ходів за 5 годин. Це з усім, з усім, з усім. Тобто так можна навіть, якщо дуже швидко зібратися, за той проміжок, якщо там у вас не дуже сильно погано з електрохарчуванням, за проміжок в 5 годин, який ми маємо, можна зіграти таку нормальну FFA 8. Якщо менше людей, то і грається швидше. А на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. І не забувайте підписуватися на Discord, збираємо наше українське ком'юніті. Ну і зазвичай, що треба сказати, що ставте лайки, коменти, діліться відео, вступайте в Telegram, там вже аж 14 людей, я там постю відосики з котиками і цікаві такі мімасики. І ну, дізнаєтесь, що там взагалі відбувається на каналі, можна швидше отримувати інформацію. Ну, а також можна ще переписуватися з людьми, якщо вам подобається з ними переписуватись в Діскорді. От, ну і в Discord вступайте також, але я це ще на початку відео сказав. Здається, все вже перерахував, що треба, тому бажаю вам гарного дня, бажаю вам харчування, електрохарчування в хату, як то кажуть. На цьому все. Бувайте!